Чи варто обирати PELE 105? Давайте зрівняємо Роналдо, PELE, Анрі і Пушкаша. По загальному тоталу перемагає PELE, але це ще не показник. По швидкості Анрі у нас з Рональдо йдуть на передових місцях 122 і 120. По удару тут у нас Рональдо беззаперечний лідер, але і недалеко відступає PELE. В принципі, фінішинг непоганий, що в одного, що в другого. По пасам перемагає PELE. Но я не знаю, наскільки паси необхідні форварду, який грає у нас на центральному нападаючому. По дріблінгу також PELE. Я вам скажу взагалі, стати PELE вони кращі в плані на ЦАПа. От на ЦАПа з дріблінгом і пасом таким він би підійшов чудово. На центральному нападнику хочеться бачити все ж, напевно, швидкість, удари і якусь фізику. Захисні дані також кращі в PELE, але, друзі, це знову ж ми дивимося на форварда, а не на центрального там півзахисника. Напишіть в коментарях, кого б вибрали ви собі на форварда. Ну і по фізиці, звичайно, тут приємний Анрі і Роналдо.